Я зіграв кар'єру за футбольний клуб Рома на чолі з володарем Пічічі, нашим козаком Артемом Довбиком. І, звичайно, моєю головною задачею було завоювати якомога більше трофеїв цьому футбольному клубу, який давно вже нічого не вигравав. А саме я поставив перед собою наступні завдання: виграти абсолютно всі внутрішні трофеї, тобто чемпіонат Італії, Кубок та Суперкубок Італії. Також, звичайно, головний Єврокубок, Лігу Чемпіонів. Ми маємо привести цього вухастика додому. Також один з наших гравців має обов'язково завоювати золотий м'яч, і я сподіваюся, що це буде якраз Артем Довбик. І останнє завдання – це прокачати як мінімум двох українських футболістів до 86-го рейтингу і вище. На це все в мене буде всього лише 5 сезонів, тож я сподіваюся, що мені вдасться виконати абсолютно всі завдання. І першочергово нам потрібно вибрати тренера, і як ви думаєте, до кого саме я звернувся?
I think I'm a special one.
Звичайно, Жозе Моурінью, адже це той тренер, який ще нещодавно, в 22-му році, вигравав з Рому Єврокубок, Лігу конференцій. Тож я впевнений, що саме цей тренер дасть потрібний результат за ці 5 сезонів, які ми проведемо на чолі футбольного клубу Рома. І першопочатково ми оглянемо склад, який ми маємо в Ромі на даний момент. Ми бачимо Артема Довбика, ми бачимо Пауло Дібалу, ми бачимо непоганий півзахист, захист, ну такого собі голкіпера. Тож я впевнений, що зараз ми маємо іти і підсилювати наш склад новими футболістами. А саме, як на мене, ми маємо закривати позицію форварда, адже в нас, по суті, є тільки один Артем Довбик. Також центр поля трошечки страждає, адже там є доволі слабоваті гравці. Оборону теж можна було б прокачати. І на позицію голкіпера нам, звичайно, потрібен хтось більш досвідчений і скіловий. І так як нам треба прокачувати українців, щоб зробити як мінімум двох з них 86-го рейтингу. До речі, Артем Довбик не рахується в цьому списку, тож мій вибір пав на Георгія Судакова, на Владислава Ваната, Анатолія Трубіна, який грає за Бенфіку, Миколу Шапаренко, за якого, напевно, захочуть дуже багато грошей, та Іллю Забарного. Але є проблемка, адже наш трансферний бюджет всього лише 24 мільйони євро, тож зараз будемо щось придумувати. Тож пішли по порядку. Першим ділом ми зустрічаємося з Олександром Шовковським для того, щоб організувати трансфер Владислава Ваната, адже нам дійсно дуже потрібен запасний форвард або, можливо, навіть форвард в пару до Артема Довбика. Швидко провівши переговори, ми домовляємось на суму 8,7 мільйони євро і вітаємо Владислава Ваната в футбольному клубі Рома. Сподіваюся, що початок його європейського шляху вдасться на славу. Як я вже сказав, наш трансферний бюджет дуже маленький, 24 мільйона, ну ми не зможемо підсилити добряче наш склад, тому довелось з кимось прощатись, і першим з них це був якраз Манчіні. За 46 мільйонів євро ми відправили його ділитись досвідом з Мішою Мудриком щодо своїх виступів за футбольний клуб Рома, адже, можливо, ми прикупимо Михайла рано чи пізно. Тож трансферний бюджет вже солідний, 78 мільйонів.
І ми йдемо за нашою наступною ціллю, це Георгій Судаков. Шахтар захотів кругленьку суму, цілих 30 мільйонів євро, але вона нам тепер під силу. Тож ми платимо ці 30 мільйонів і Георгій Судаков, welcome to the club. Керівництво оцінює дуже позитивно наші трансфери, тож ми продовжуємо рухатись в тому ж напрямку. Також за 2,7 мільйона, так небагато, але тим не менше продаємо узбекського форварда, який встиг пограти на болотах, тож він нам зовсім не потрібен в клубі. А самі натомість відправляємось в Лісабон домовлятись з Бенфікою за 25 мільйонів євро про викуп Анатолія Трубіна, і який незабаром прибуває в столицю Італії для того, щоб стати основним голкіпером футбольного клубу Рома. Також прощаємось з Закі Челіком, а саме нашим правим латералем, який, в принципі, доволі досвідчений, доволі скіловий, але тим не менше вже доволі старуватий. Нам треба оновлювати склад, нам треба його омолоджувати, тому ми відправляємо і Стефана Ель-Шараві, який, здавалось би, ну майже легенда Роми, але тим не менше йому вже більше 30 років. Тож прощаємось з нашим фараоном і йдемо по Іллю Забарного, який 100% стає нашим основним центральним захисником. Заплатили Борнмуту всього лише якихось 15 мільйонів євро, але це гравець, який за 5 років, я вас запевняю, стане залізобетонним гравцем основи. Так як ще не всі наші трансферні цілі закриті, нам знову треба звільнювати місце в бюджеті, і ми продаємо Брайана Крістанте за 28 мільйонів євро в стан ворога Аталанти. Але так як в нас вже є Ілля Забарний, то це для нас зовсім не проблема. Зараз на нас чекає одне з найважчих завдань – домовитись з Ігорем Михайловичем про купівлю Миколи Шапаренко, адже ще нещодавно він хотів досить кругленьку суму за нього.
Шапаренко набере ще свої кондиції, то він тоді стоїть 300.
Але як добре, що Олександр Шовковський адекватна людина, і ми домовляємося за 22 мільйони євро і вітаємо Миколу в нашому клубі. Склад наразі, як на мене, вже виглядає набагато солідніше, і не дивіться на рейтинги, адже ми купили досить молодих гравців, які за сезон 2 стануть гравцями найвищого класу. З українцями поки що все, але нам все ще треба трошечки оновити та підсилити наш склад, тож на позицію лівого латераля ми купляємо Карлоса Аугусто з стану принципового ворога Інтер Мілана, трансфер якого, до речі, знову ж таки досить позитивно оцінило наше керівництво, а також ще одного гравця атаки Патсона Дако, який може зіграти і на фланзі атаки, і на позиції форварда всього лише за 4 мільйони євро ми купляємо в Лестер Сіті, тим самим закриваючи нашу трансферну історію в першому сезоні. Солідно підсиливши склад, я пропоную перейти на півроку вперед і подивитись, як нинішня Рома справляється з тиском в чемпіонаті Італії та Єврокубках. Бачимо, що в чемпіонаті Італії справи йдуть не дуже добре, адже ми знаходимося всього лиш на шостому місці, але в нас є ще цілих півроку, тож я сподіваюся, що ми зможемо виправити ситуацію. В Єврокубках, я вам скажу, теж все не дуже круто, адже ми займаємо ціле 29 місце в Лізі Європи. Я не знаю, з чим пов'язані такі погані результати, але сподіваюся, що ми ще зможемо їх виправити. Але радує мене те, що наші козаки поступово прокачують свої скіли, адже і Артем Довбик, і Микола Шапаренко, і Ілля Забарний, і Анатолій Трубін поступово-поступово підвищують свій рейтинг. Тільки Георгій Судаков чомусь стоїть на місці, не знаю, можливо, це пов'язано з його позицією, треба буде в цьому розібрати. Тож перейдемо в кінець сезону і подивимось, як він закінчиться для футбольного клубу «Рома» під нашим керівництвом. Я вам скажу, що все виходить не так, як гадалось, адже сьоме місце в чемпіонаті Італії. Сьоме місце, пані та панове. І програли ми досить-досить багато Інтер Мілану, який виграв чемпіонат цілих 22 пункти. Кубок Італії нам теж не підкорився, ми зупинились на стадії чвертьфіналу, де програли Венеції 1-2. Тож перший сезон явно вже не можна відносити до активу команди. В Лізі Європи ми скрутили з Атлетіко з Більбао, який дійшов до півфіналу, а сам Єврокубок виграв Манчестер Юнайтед. Але радує те, що наші хлопці поступово підвищують свій рейтинг, адже Анатолій Трубін вже 81-го рейтингу, Ілля Забарний 79-го, Микола Шапаренко теж 81-й, Георгій Судаков всього лише 79-й, Владислав Ванат 76-й та Артем Довбик так само залишається 85-го рейтингу. Тож сьоме місце в чемпіонаті Італії, чвертьфінал Кубку Італії, невиграний передсезонний турнір та зупинились на стадії плей-офф в Лізі Європи, що явно не є гарними результатами для футбольного клубу «Рома» в перший сезон, але в нас є ще цілих 4 сезони для того, щоб виправити ситуацію і виконати усі завдання, що ми поставили перед собою. Дякуємо керівництву, що вони все ще вірять в Жозе Моурінью, якого повернули до Роми для того, щоб він вигравав трофеї. І на цьому переходимо до другого сезону в клубі. І починається цей сезон з того, що ми виганяємо одного з лідерів команди. Нам треба робити тотальну перебудову клубу. А ви здогадались, кого саме ми виганяємо з клубу? Яку легенду ми виганяємо з футбольного клубу «Рома»? Якщо так, ставимо на паузу, спускаємось в коментарі, швиденько пишемо. Я чекаю. І як ви вже, сподіваюсь, здогадались, написали це в коментарях, ми прощаємось з Пауло Дібала, який був 87-го рейтингу, здавалось би, найрейтинговіший гравець клубу. Максим, на що ти це робиш? Але почекайте, це довгострокова стратегія.
це ще побачите попереду. Тож ми трошки змінюємо схему, піднімаючи Георгія Судакова трошки вище на позицію центрального атакуючого півзахисника, яка є йому більш рідною, і я сподіваюся, що саме на ній він буде якомога більше користі приносити клубу. До речі, на цьому наші трансфери в цьому сезоні закінчені, і ми переходимо на півроку вперед, щоб подивитись, чи принесло це користь клубу чи ні. Як бачимо, прогрес є. Невеличкий, але є. Четверте місце в чемпіонаті Італії, друге місце в лізі конференцій, що вже є набагато кращим результатом, ніж в минулому році, погодьтесь. Також щодо наших козаків, Анатолій Трубін вже 83-й, Ілля Забарний 80-й, Микола Шапаренко вже став 82-м, Георгій Судаков все ще 79-й. Але Артем Довбик 86-й та Владислав Ванат також трошечки апнув свої скіли до 77-го. Йдемо в кінець сезону, але стоп, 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 зупиняємось за один матч до його завершення. Чому? Тому що це фінал Ліги конференцій, в який ми вийшли, і в нас вже є змога виграти перший трофей. Якщо, почекайте, якщо ми не виграли інші, адже я цього ще не знаю. Тож давайте подивимось, в чемпіонаті Італії всього 4 очки відділили нас від перемоги, де ми поступились міланському Інтеру. Також Інтер забрав ще й Кубок Італії, в якому ми також вилетіли від того самого міланського Інтера, який вже мені просто отут сидить. Але в нас є ще головний матч сезону, це фінал Ліги конференції з Валенсією, в якому в нас є шанс і нам точно під силу забрати перший трофей за два сезони. Але, на жаль, ми програємо 0-2 Валенсії. На жаль, ми програємо 0-2 Валенсії і не забираємо знову жодного трофею. Другий сезон, а ми знову ж таки без трофеїв. Все ще без трофеїв на чолі футбольного клубу Рома. Тож настав час змін, і пам'ятаєте, я вам казав, що можливо Михайло десь заїде в столицю Італії. Тож так, за 29,5 мільйонів євро ми купляємо Михайло Мудрика на лівий фланг атаки. Окрім цього, дуже солідно підсилюємо наш захист, адже ми стали дуже багато пропускати. Тож Усман Діаманде за більш ніж 35 мільйонів євро відправляється в центр захисту до Іллі Забарного. Ну і так як в нас вже є Михайло Мудрик на лівий фланг атаки, нам не потрібен більше Карлос Аугусто, який ще дуже незадоволений своїм станом в клубі. Тож ми віддаємо його в обмін на Кертіса Джонса з доплатою в майже 12 мільйонів євро, тим самим підсилюючи наш основний склад. Тож на цій позитивній ноті ми переходимо на півсезону вперед і бачимо, що футбольний клуб Рома йде на першому місці в чемпіонаті Італії. Також ми перемогли в першому матчі Суперкубку Італії Наполі 1-0. В Лізі чемпіонів, можливо, все не ідеально, але почекайте, 12 місце – це вже дуже-дуже непоганий результат. Ну і по нашим козакам Артем Довбик плюс 1,88, Ілля Забарний плюс 1,82, Анатолій Трубін плюс 2 ще.
Плюс 2 за пів сезону. Ви уявляєте собі, він вже 88-го рейтингу. Георгій Судаков так само, як і був 80-й. Микола Шапаренко плюс 1, 83-й. Міша Мудрик плюс 2 зробив за пів сезону, блін, вже 83-й. От що значить довіряти українським футболістам в європейських клубах. Переходимо на півроку вперед і дивимось, що ж в нас в кінці сезону. Ми, на жаль, другі. Ми, на жаль, знову другі. 3 очки від того самого ненависного міланського Інтера. На жаль, знову друге місце. На жаль, тільки срібло, але в нас все ще попереду, <laughs> адже в нас є перший трофей. Так, ми не виграли, по суті, ні кубку, ні чемпіонату, але забираємо Суперкубок Італії. Перший трофей є. Галочку поставили. Предсезонний трофей ми також виграли, але це нам не дуже важливо. А от в Лізі чемпіонів ми зупинились на стадії чвертьфіналу, поступившись переможцю вухастого кубку Парі Сен-Жермен. Артем Довбик тим часом стає найкращим бомбардиром чемпіонату Італії. Також два наші футболісти є найкращими асистентами чемпіонату, тож сезон був явно вдалий. Друге місце в чемпіонаті Італії, переможці Суперкубку, чвертьфінал Кубку Італії, чвертьфінал Ліги Чемпіонів та перемога в передсезонному турнірі – це вже дуже непогано. Третій сезон завершено, переходимо до четвертого. І в четвертому сезоні на нас чекає дуже важке, дуже неприємне рішення, адже ми маємо прощатись з Георгієм Судаковим, який дуже незадоволений своїм поточним становищем в клубі, та й насправді і нам не сильно подобається те, як він качається, адже це відбувається дуже-дуже повільно. І йдемо до нашої чергової трансферної кампанії, першим пунктом з якої стає продаж другого голкіпера в клубі, адже Анатолій Трубін, блін, такого рейтингу, що нам вже другий голкіпер точно не потрібен. Тож трошки більше, ніж за 10 мільйонів ми продаємо Міле Свілера і намагаємось провернути супер трансфер цього сезону, а саме купити Луїса Опенду за цілих 90 мільйонів євро, що нам і вдається. Ми вітаємо його як зірку, ми вітаємо його як другого нашого основного форварда, звичайно, після Артема Довбика, але я впевнений, що в парі вони зможуть принести потрібний результат для клубу. Тож таким чином виглядає наш основний склад. І ми переміщаємось на середину сезону, в якому ми поки що йдемо лише на другому місці. В чемпіонаті Італії знову цей сраний Інтер на першому місці. Знову ми ніяк не можемо їх обігнати. В фіналі Суперкубку Італії
Що? Знов?
ми зіграємо знову ж таки з міланським Інтером. В Лізі чемпіонів, до речі, четверте місце. Четверте місце на груповому етапі. Це дуже-дуже солідно, пані та панове, я вам скажу. Ну і по гравцям: Луїс Опенда 88-й, Артем Довбик 89-й, Міша Мудрик вже 85-й, ще трошечки буде 86-м. До речі, Анатолій Трубін то давно вже в нас перейшов межу до 86-го рейтингу, він же 89-й, тож галочку поставили. Перший український футболіст 86-го плюс рейтингу вже є в нашому складі. Також Микола Шапаренко вже 84-й і Ілля Забарний все ще 82-й, але це теж непоганий результат. Тож погнали в кінець сезону, подивимось, чим він завершиться. А завершився він тим, що нарешті, нарешті оступився міланський Інтер і ми виграли чемпіонат Італії, набравши Ще якісь шалені 95 очок. Це просто шалений результат. Всього лише 3 поразки, 5 нічиїх і все інше перемоги. 30 перемог в чемпіонаті Італії. Ви собі просто уявляєте, це шалений результат. І вже другий трофей національного гатунку є в нашій скарбничці. На жаль, програємо ми в Суперкубку Італії, але це нам не так важливо, адже ми вже забирали цей турнір. Та є дуже класна новина, натомість ми виграємо ще й в Кубку Італії, тож ми можемо закривати повністю, повністю завдання з національними трофеями, адже ми виграли і Кубок, і Суперкубок Італії, і чемпіонат також. Тож четвертий сезон вже вийшов неймовірно вдалим. Давайте подивимося, що там в Єврокубках. В Єврокубках, як ми бачимо, фінал буде між Red Bull Leipzig та Реал Мадридом. А ми натомість знову зупинились на тій самій стадії чвертьфіналу, де якраз і поступились мадридському Реалу, який зараз буде боротись за вухастика в фіналі. Ну і дивимося, що в нас по рейтингам, а тут просто пісенька, адже Артем Довбик вже 90 якогось шаленого 90 рейтингу. Анатолій Трубін так само 89-й, Ілля Забарний трошечки підвищив свій рейтинг, ставши 83-м. Микола Шапаренко все так само 84-й, але це і так вже неймовірний результат. Міша Мудрик все ще 85-й. Все ще 85-й. Ще один крок, і ми виконуємо завдання з прокачки українських футболістів. Залишилось зовсім трошечки, в нас залишився останній п'ятий сезон. А перед ним ми маємо відсвяткувати чемпіонство Італії, ще й до того перемогу в Кубку Італії з цими двома трофеями. Жозе Моурінью та футбольний клуб Рома їдуть по вулицях Риму, де їх вітають їх вболівальники. Тож перше місце в чемпіонаті Італії, фіналісти Суперкубку, перемога в Кубку Італії та, знову ж таки, чвертьфінал Ліги Чемпіонів. Я не знаю, яким чином керівництво не сильно задоволено нашими результатами, але Бог з ними. Ми переходимо до п'ятого сезону. Цей сезон вийшов дійсно неймовірно вдалим, такий само вдалий, як і твоє можливе рішення поставити вподобайку під цим відео, оформити підписочку на канал та залишити свій неймовірно крутезний коментар. Сподіваюсь, саме ти не забув це зробити, а ми продовжуємо перегляд. Першим ділом продаємо Анхеліньо за 9 мільйонів євро, адже нам трошечки треба звільнити наш трансферний бюджет. Ви спитаєте, для кого? Для нового центрального захисника, адже для боротьби в Лізі Чемпіонів нам треба мати максимально крутий захист. І Ібраїма Конате прибуває чартерним рейсом з футбольного клубу Барселон до Риму, до футбольного клубу Рома за якісь космічні, просто неймовірні для клубу 42 мільйони євро. Але в нас є остання спроба для того, щоб, по-перше, виграти Єврокубок, а саме Лігу Чемпіонів та забрати золотий м'яч одним з наших футболістів. І не забуваємо, що нам ще треба докачати одного українського футболіста до 86-го рейтингу. Тож проматуємо півсезону і одразу <laughs> в нас тут вручення золотого м'яча. Хто їм стане? Показують Артема. Невже? Невже це станеться? Так, Артем Довбик виграє золотий м'яч. Артем Довбик піднімається на цю сцену. Я думаю, що абсолютно заслужено. Людина 90-го рейтингу забиває якусь неймовірну кількість м'ячів, віддає, приносить максимальну користь команді. Тож Артем Довбик виграє золотий м'яч, і ми закриваємо ще одне завдання в нашому списку. А тим часом, раз же в нас пауза, я пропоную подивитись на рейтинг Міші Мудрика, який вже 86-й. Тож ще одне завдання закривається на даний момент, і в нас залишається лише одне. Лише одне, я думаю, найважче – виграти Лігу Чемпіонів. До речі, в Лізі Чемпіонів в груповому етапі ми йдемо на першому місці так само, як і в чемпіонаті Італії, тож цей сезон може бути неймовірно вдалим. Думав я, поки не отримав цей лист і <laughs> не зрозумів, що якимось чином нас звільнили з клубу. Я не розумію, чому це коїться постійно саме Жозе Моурінью? Чому його звільняють? Я не розумію. Він, блін, приніс стільки трофеїв клубу, а його беруть і звільняють. Ну це просто якесь скаженство. Просто скаженство. Відразу хочу сказати, що це відбулося в самому кінці сезону, в кінці абсолютно всіх матчів, тож той результат, який здобув футбольний клуб Рома в цьому сезоні, це ще був під керівництвом Жозе Моурінью, адже його звільнили якраз по результатам сезону. І тут у нас одразу йде нагородження гравця сезону. Невже, якщо нам це показують, хтось з наших козаків отримує цей трофей? Невже знову Артем? Знову Артем Довбик. Дійсно, ви подивіться, Артем Довбик мало того, що забирає золотий м'яч, і забирає звання найкращого гравця сезону по версії, не знаю, і спорт, напевно, але тим не менше, два трофеї, два особисті трофеї в Артема Довбика в цьому сезоні. Я не знаю, яким чином нас вирішили звільнити, але та й Бог з ними. В чемпіонаті, до речі, ми поступили всього лише одним пунктом Мілану, зайнявши друге місце. Ну і найголовніше — це результати в Лізі Чемпіонів, які, на жаль, вийшли незадовільними, адже ми зупинились на стадії 1/8 фіналу, програвши знову ж таки Париж Сен-Жермен по сумі двох матчів 5-4 і, на жаль, не виконавши останнє завдання, останнє четверте завдання, а саме не взявши Єврокубок за 5 сезонів в футбольному клубі Рома. Ну а якщо тобі сподобалась кар'єра за футбольний клуб Рома, то обов'язково спускайся в коментарі і пиши, за кого зняти наступну кар'єрку. Обов'язково буду дослухатись до кожної вашої думки. Зараз дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю міцного здоров'я. Все буде Україна. Всім па-па.